Президентка Молдови Майя Санду заявила, що її країні не загрожує війна, поки Україна трощить російську армію і тим самим захищає Молдову.
Возникает вопрос, не пора ли переходить к активному развитию?
Я хочу запевнити наших громадян, що зараз Молдові не загрожує ця війна. Рашистська армія не може потрапити сюди, бо Україна тримається, нищить російські збройні сили і таким чином фізично захищає Молдову. Ми вдячні українським воїнам за їхню хоробрість та волелюбність, заявила Санду. При цьому вона зазначила, що Ерефія продовжує намагатись дестабілізувати ситуацію всередині Молдови. Але це вже не дев'яності роки, нагадала Санду. Ми впораємося з цією загрозою. У нас є такий надійний друг, як Україна, і, що найголовніше, її могутні збройні сили.
Як ви вважаєте, про що свідчить зараз ось цей ордер Міжнародного кримінального суду? Ваші враження від цього рішення і якими можуть бути наслідки?
Дивіться, я почну, напевно, з того, що я повторював з першого дня війни. Тобто, коли мене питали про те, чи буде Путін перед міжнародним судом, я завжди всім говорив приклад Мілошевича, наводив приклад Мілошевича, якого, проти якого почали слідчі дії в той момент, коли він ще був президентом. І тоді всі говорили про те, що не буде нічого. Чому? Тому що його не видадуть серби, по-друге, його не видадуть росіяни. В результаті він життя завершив в тюрмі. Тому я думаю, що все ця історія, насправді, да, вона не закінчиться завтра чи через рік, але через деякий час я впевнений, що Путін буде представлений перед судом, і він закінчить своє життя е- в тюрмі.
Федерации Федерального собрания Российской Федерации Федеральный закон о У нас сегодня очень радостный, светлый праздничный день.
Це перший момент. Другий момент, насправді, це дуже важливо з точки зору того, що е- Путін перестає бути рукоподаваємим взагалі в цивілізованому світі.
После тяжелого защиты детей, которые на протяжении восьми лет.
Тобто в даному випадку це, е- з однієї сторони, це обрізає можливості для прямих переговорів безпосередньо з Путіним, з іншої сторони, це величезний сигнал всім російським елітам, що, в принципі, з цією людиною у вас майбутнього немає і навіть теоретично не може бути.
Российской Федерации, одобренные Советом Федерации Федерального собрания Российской Федерации Федеральный закон о У нас сегодня
Це величезний, звичайно, плюс для всіх нас. Зараз, звичайно, весь світ буде дивитися на розтяжку, в якій опинився Сі Цзіньпін, тому що поїхати до Росії – це <clears throat> негатив, не поїхати він також не може. Очевидно, все ж таки він поїде, але тим не менше говорити про те, що на цей момент Путін стане там лідером, який може навколо себе об'єднати інших лідерів держав і стане таким собі там, ну, умовним Нельсоном Манделою вісімдесятих років, ні, це неможливо.
Угу.
Тобто всі розуміють про те, що це уже відіграний матеріал, і це, і ще раз повторюся, це величезний сигнал всім російським елітам і взагалі росіянам про те, що з цією людиною майбутнього у нас у них немає.
Которое, безусловно, является одной из важнейших вопросов, как права детей.
Ну, знаєте, пане Вадиме, тут, враховуючи, як учора росіяни прокоментували це рішення, ви впевнені, що ось еліта дійсно тепер вважатиме, ну, не захоче потиснути руку Путіну, да, як ми говоримо? Просто їхня пропаганда настільки діє, вони ж так все це викрутили вчора, що, ну, я думаю, що еліта може стати на бік Путіна зараз. Чи це нереально, як думаєте?
Ні, еліта не буде бунтувати проти Путіна, тут немає сумнівів в цьому. Вона зараз не буде бунтувати. Але вони прекрасно розуміють, що майбутнього з цією людиною у них е, немає. Тобто вони будуть все більше і більше стикатися із проблемами, е, <clears throat> які будуть робити їм е, західні санкції. Тому в даному випадку, е, чи будуть вони бунтувати? Ні, поки що вони не будуть. Але чи при першій ліпшій нагоді вони е, зрадять його? Так, вони його обов'язково зрадять при першій нагоді, яка тільки трапиться.
А чому саме дитяча справа, як ви вважаєте? Ну, дитяча справа – це я так в лапках.
Ну, в принципі, я думаю, що вона лежить на поверхні, її найпростіше довести, і тут є величезна кількість свідків, які можуть це підтвердити. Це один момент. А другий момент, ну, давайте не забувати, що Аль Капоне посадили за те, що він не сплатив якийсь податок, а не за е, ті злочини, які він робив. Тобто для нас, в принципі, не принципово, за що його будуть судити. Хоча в даному випадку, от я вважаю, що з точки зору піара, е, <clears throat> як би це там от зараз цинічно не звучало з моїх вуст, але дитячі питання і ці страждання цих дітей, цих сімей для міжнародної арени, вони набагато більш, напевне, важливі, ніж смерті людей. Тому що, знаєте, я пам'ятаю дуже добре, зараз ми наближаємося до річниці Бучі, до цієї трагедії страшної, але я пам'ятаю, як тоді в усьому світі, в принципі, з однаковою цікавістю люди дивилися на врятованих собак і на трупи людей. Ну, я просто хочу, просто щоб ми розуміли про цинічність світу. От світ дуже цинічний. І дитяче питання, воно, можливо, на більшу кількість людей вплине, ніж, на жаль, тисячі вбитих, невинно закатованих українців.
Давайте ще трошки роз'яснимо нашим глядачам, от практично, що це означає тепер. Поясніть нам, в разі, якщо Путін виїжджає за межі Російської Федерації, як я сказала на початку, то його можуть заарештувати, правильно? Але чи у нього ж є якийсь, ну, певно, дипломатичний імунітет?
Тільки, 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 ні, ні, тільки, тільки в тих країнах, які підтримують Римський статут. Тобто в даному випадку е- <clears throat> це приблизно там третина світу.
Угу.
Але е- ми, ми повинні зрозуміти, що, звичайно, якщо він вийде в умовний е- Китай, його ніхто арештовувати не буде. Е- Але, е- тим не менше, поїздка до будь-якої цивілізованої країни, спілкування, навіть спілкування із президентом будь-якої цивілізованої країни, це просто є для нього е, майже нереалістично.
Тобто виходимо на те, що тепер навіть президент якихось інших країн не, не схочуть, вочевидь, навіть телефоном з ним зв'язатися. Ну, були ж такі випадки, коли вони там набирали, говорили щось.
Ну, ну для, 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 Ну, для них це буде зараз неймовірно складно пояснити своєму населенню, чому вони це роблять. Тому в даному випадку, в принципі, Путіна де-факто цим рішенням виключається, Путін де-факто цим рішенням виключається із переговорного процесу напряму.
Угу.
Тобто він може спілкуватися тільки через своїх посередників, емісарів і так далі.
Угу. Тобто виходимо на те, що це рішення є більш політичним, так? Політичним рішення суду, аніж юридичним, так і практичним, як ми говоримо.
Ні, ні, воно є дуже юридичним, воно є дуже практичним в майбутньому.
Mm.
Е, і, звичайно,
Ні, я мала на увазі от станом на зараз, так? Бо люди прочитали повідомлення і кажуть, от, так це ж можуть Путіна заарештувати завтра, так?
ні, ні, ніхто його, на жаль, завтра не заарештує. Тобто, по-перше, він нікуди не виїжджає. По-друге, я е, дуже сумніваюся в тому, що він поїде в будь-яку країну, де його теоретично можуть арештувати.
Угу.
Це людина, яка боїться, в принципі, по своїй країні пересуватися, не кажучи вже про якісь інші речі. Але це ще один момент дикого приниження для самого Путіна. Тобто дикого приниження, і він це не може не відчувати.
Ну, мені здається, що він настільки відірваний від реальності, я оце згадала, оце, до речі, виступ його, що, ну, він навіть не розуміє, що відбувається. Ну, мені так здається, не знаю.
Ні-ні-ні, він не відірваний від реальності, не треба, не треба недооцінювати його мисленневі здібності.
Mm.
Тобто він справді живе в величезній масі міфів, він живе в величезній масі страхів, але те, що він в цілому е, все адекватно сприймає, е, можна в цьому не сумніватися. Ну і плюс, то давайте не забувати, він все ж таки юрист, і він, е, він добре розуміє, що означає звинувачення його в е, цьому кіднепінгу міжнародного масштабу.
Известно, что сегодня против России активно используется военный потенциал, за шагом решают поставленные задачи.
Як ви вважаєте, як учорашнє рішення може вплинути на хід подій на фронті?
На жаль, ніяк. Тобто, в принципі, до фронту це не буде мати зараз жодного відношення, і тут не треба там вигадувати якісь міфи, які, очевидно, багато хто хотів би вигадати.
И эти задачи будут сложными на всех Федерации, вооруженные силы и боевые возможности наших вооруженных сил.
До фронту, подій на фронті це не буде мати на цей момент жодного відношення.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.